Відчувається так, насправді, наче ти сидиш в бібліотеці десь в Великобританії.
Книгарню Коля хотів у витриманому стилі, британському, можливо, з такими невеличкими відголосками до ірландського стилю.
На полицях є портрети Миколи. Коли ваші відвідувачі приходять, вони розуміють, хто заклав фундамент цієї книгарні. Коли почалася війна, тут вже не було ніяких ілюзій, він взяв зброю до рук і пішов добровольцем захищати країну.
Це якась гордість, яка межувала з таким хвилюванням.
Але, на жаль, ми втратили Миколу.
Не дозволити комусь сказати про те, що людина, яка пішла боронити нашу державу, нашу незалежність, наш народ, наше життя, хотіла мати книгарню, яку би назвала в честь бунтарських якихось поглядів.
Ми на вашому екслібрисі бачили, що там герої якраз його улюблених персонажів.
З таким потужним посилом про те, що те, що ти бачиш очима, не є правдивим.
Змістом, так. Герої живуть доти, доки справи, початі за їхнього життя, продовжують існувати через їхніх послідовників. В книгарні з відповідною назвою «Герої» цей зв'язок відчувається особливо сильно, адже родина військовослужбовця, який поклав своє життя за Україну в російсько-українській війні, Миколи Рачка, створили книгарню на його честь. І ми навідалися до них в гості, щоб поговорити про цінності, закладені в ідею простора, з його сестрою Антоніною Люлькою. Вітаю вас, Антоніно.
Доброго дня. Ми раді вас вітати в книгарні «Герої».
Дякуємо, дякуємо, що запросили. У вас дуже затишно, стильно. Відчувається такий вишуканий смак, англійський стиль, сучасні декорації. Відчувається так, насправді, наче ти сидиш в бібліотеці десь в Великобританії. Що за стиль ви перенесли сюди? Адже знаємо, що задумка належала саме Миколі.
Так. А він мріяв про візуалізацію саме в британському стилі, в британському колоніальному, але, власне, не вистачає того столу, який тримається на спинах слонів, але допрацюємо. Книгарню Коля хотів у витриманому стилі, британському, можливо, з такими невеличкими відголосками до ірландського стилю, але про це поки що мови немає. Можливо, згодом, можливо, яка реновація, і тоді будемо думати вже далі. Все зроблено в тих кольорах, які він дуже любив, які йому подобались за життя. Та це улюблений ось цей морський синій, глибокий такий гарний колір і дуже спокійний золотавий.
Ну і відповідно ми сподівалися, що буде прослідковуватись все-таки та ось синій і жовтий, тому що це ж важливо. Нам так.
Патріотизм все одно тут присутній, і ми бачимо, що на полицях є портрети Миколи. Коли ваші відвідувачі приходять, вони розуміють, хто заклав фундамент цієї книгарні. Чи пояснюєте ви їм, чи вони вже знають, коли до вас приходять, хто головний тут ідейник?
Здебільшого всі знають, в чию пам'ять, на чию честь книгарня відкрита, але ми намагаємось говорити про Колю якомога більше, не нав'язуючи, звісно, того. Та, якщо людина запитує, ми розповідаємо. Є ті, які приходять і плачуть, є ті, хто приносить квіти, іграшки, солодощі. Є ті, хто повертає книги, які брали в нього раніше почитати. Люди просто приходять сюди, та як віддати шану, поспівчувати, поділитись таким же горем, схожим горем, сказати, що нас підтримують, і ми підтримуємо натомість, звісно. Але розказати Коліну історію ми зможемо повністю тоді, коли до нас приїде книга пам'яті, яку ми замовили, зараз її готують. Це буде книга, в якій можна буде прочитати думки і спогади його найкращих друзів, його найрідніших людей, власне, про нього, про те, як він з'явився в їх житті, який слід залишив в житті, про впливи його на інших людей і про спогади, про те, що залишилось і залишиться назавжди та з нами, незважаючи на те, що його зараз тут немає.
Так, на жаль, маємо говорити сьогодні про нього як в минулому часі. Але він був дуже творчою особистістю. Його завжди цікавили події, з огляду на те, що ви кажете, що спогади друзів, і я впевнена, що їх чимало. Яким він був? Розкажіть, чим він жив, і чому так зацікавлений був книгами?
В нас в сім'ї читають всі. Я би сказала, напевно, навіть не в сім'ї, а в родині. В родині читають всі, ми завжди обмінювались книгами, але, знаєте, так дуже гарно ми ніколи не нав'язували того, щоб хотіли, щоб інші прочитали. Цього не було. Ми були вільні завжди у виборі того, що читати, як читати. Ніколи, навчаючись в школі, не було складним прочитати шкільну програму, тобто це читалося, тому що так треба було, і ніхто не нарікав на це ніколи-ніколи. Але окрім шкільної програми, це та стоси, стоси книг були. І Було неодноразово вдома таке, коли батьки просто приходили до нас з Колею в кімнату, і ну, от вони сварились вночі через те, що ми з фонариками читали, та кожен в себе там те, що нам хотілося читати.
Батьки хотіли, щоб ви висипалися, а ви хотіли...
Ну, ми мусили би виспатися, то їх обов'язок, да, все-таки слідкувати за тим, як їхні діти так.
А ви занурювалися в цей світ книжок, і на яких книжках ви росли?
Було. Було. Слухайте, а абсолютно на різних, на всіляких різних. Я скажу так, Коля Гаррі Поттера українською почав читати тоді, коли то би належало вже робити дитині, тому що, оскільки я старша, то я вже в такому підлітковому віці прочитала Гаррі Поттера. Спочатку, звісно, російською, потім українською. Далі ми з ним паралельно англійською його читали, вже просто, щоб словник свій розширити. Але він читав їх постійно. Тобто от він закінчував цикл, серію, та, і він починав знову, читаючи паралельно ще щось. Це, зокрема, про Гаррі Поттера, який насправді ось, та, дрібнесенька, а здебільшого далі це все-таки українські сучасники, які прочитувались, потім проговорювались вдома, це все рефлексувалось, та, ну, абсолютно весь Жадан, Андрухович, Коля дуже Андруховича любив. Та.
Ми бачили, до вас завітав нещодавно Жадан, в вашій книгарні побував, світлини бачили, з якою метою сьогодні він прийшов до вас?
Та. Сергій Жадан, маючи тут у Вінниці в нас концерт 5-го і, власне, 6-го ще один невеликий. Він, направду, був вже втомлений, добряче втомлений. Ми це, власне, побачили тоді, коли він зайшов сюди, наскільки людина виснажена, і ми розуміємо, яку потужну велику роботу він робить, та, даючи цих 29 концертів просто підряд. Це таке шалено насичене за графіком турне.
Він ще так віддається на тих концертах, що просто енергію відчуває кожен.
Як ніхто, ну правда, як ніхто інший. І ми попередили його, що ми відкриваємо книгарню, ми починаємо тестовий режим нашої роботи, потім, дасть Бог, все буде добре, ми запросимо його до нас, просто побачитись, так? Просто показати, що ось ми зробили, і розказати, для кого і про кого ця книгарня. І, власне, після концерту 5-го ввечері він зателефонував і сказав, що автограф-сесія, то вже було би надто тоді, він втомлений і багато бажаючих отримати автограф. І от якщо ми не проти, було би класно зробити автограф-сесію в нас. Звісно, ми погодились.
Ну, потім треба було чути вже після того, як ми поклали слухавку, отой шалений виск, який тут стояв, тому що, ну, правда.
Всі чекали.
Так, і справа навіть не в тім, що всі чекали. Для Колі Жадан був непересічною особистістю. Коля дуже його багато віршів знав на пам'ять, він його любив, він ходив до нього на вечори.
Дуже класно, що один одного підтримують творчі особистості, створюють різні проекти, де долучаються до збору знову ж таки на нашу армію. Розуміємо, що в нього був такий багаж української літератури, але і Шерлока Холмса він любив, і ми на вашому екслібрисі бачили, що там герої якраз його улюблених персонажів. Розкажіть, чим він особливий, ваш логотип книгарні?
Ну, якби ми туди збирали всіх його улюблених та героїв, протагоністів тих творів, якими він захоплювався, зачитувався, однозначно це був би набагато більший логотип, але ми вирішили на наш логотип помістити тих, кого будуть впізнавати всі.
Не влізли б. <laughs>
Та? Ну, зрозуміло, Шерлока завжди впізнають всі. А Аліса... Про Алісу в нас з Колею, власне, точилась дискусія неодноразово про те, що наче книга для віку 8-10, але з таким потужним посилом, та, про те, що те, що ти бачиш очима, не є правдивим, так, і дозволяй собі бачити і душею, тому що світ навколо тебе, він відмінний від того, що ти можеш побачити тільки очима.
Змістом, так.
Дозволяй собі мріяти, фантазувати. Ну, знову ж таки, були розмови про це, доволі такі цікаві, ґрунтовні. Дамблдор, ну, ось, власне, знову ми прийшли до Гаррі Поттера. І колись, я пам'ятаю, Коля був зовсім малим, і він сказав, що ой, класно було би в університеті мати такого декана, який був схожий би на Дамблдора. Ну, це такі дитячі мрії, але вони, слухайте, такі гарні і такі чисті, і
Я думаю, він домальовував цей світ в своїх очах, в своїх фантазіях.
це хотілося би. Напевно, напевно. Та мені здається, що це дуже гарно, якщо домальовується. З «Маленьким принцем» у нас взагалі не в нас, в нього окрема історія, це історія його і його дівчини. От, і вже маленький король Артур, який дістає меч з каменя, це, власне, наш улюблений з ним персонаж дитячий. Тут мова вже не про книжку, направду. Ми не читали цієї історії, будучи малими, але ми задивлялись цей мультик просто так, я не знаю, сотні, тисячі разів, розбираючи його на цитати, знаючи його на пам'ять.
До дір.
сміючись просто в перечікуванні якогось певного моменту вже один до одного. Це улюблений мультфільм. І ось цей маленький Артур, який, знаєте, був сильним, дуже сильним, найсильнішим, теж він має право тут бути.
Тепер розуміємо, яка література, який кінематограф сформував таку особистість. Адже коли почалася війна, тут вже не було ніяких ілюзій, він взяв зброю до рук і пішов добровольцем захищати країну. В той час, коли він пішов, що відчували ви і з яким настроєм він пішов, чим вам відповідав?
Це було 24 ранок, Київ почали накривати. Коля сказав, що він вже ось зібрався і йде до військкомату. Я не знаю, можливо, мене хто засудить, але, відверто кажучи, ну, тут вже все рівно. Паніки не було, було тільки, ну, я не знаю, це якась гордість, яка межувала з таким хвилюванням. Але ми розуміли, що, ну, він не з тих, хто не піде. Він з тих, хто піде першим. І в той день багато хто з його друзів не міг до нього додзвонитись, тому що ж тоді мережі практично не працювали, та телефонні оператори не справлялись з навантаженням. Писали і питали, де? Де він? Він пішов? Кажу, так, він пішов. Ну, і здебільшого відповідь була, що ми знали, ну, це очікувана відповідь, і хай Бог береже його.
Але, на жаль, ми втратили Миколу на цій війні. І сьогодні ця книгарня, вона об'єднує тих, хто має і надію сьогодні, але й тих, хто втратив своїх рідних на війні. "Герої", вона сьогодні має назву. Ми знаємо, що Микола хотів іншу назву, але ви визначили саме таку. Що вона сьогодні, який сенс несе?
Ми хотіли вберегти книгарню від можливих рефлексій, які би могли би зайти не в ту сторону. Коля хотів, щоб книгарня називалась «Крамола». І, як на мене, це найкраща назва для книгарні. Крамольні настрої, крамольні думки, крамола в цілому – це слово з потужною семантикою доволі. Але в певний момент ми побачили справді так, і я, і батьки, і друзі, що не всі розуміють, що таке крамола і що означає крамольний. Той, хто буде шукати значення слова крамола в Гуглі, він наткнеться, власне, на значення повалення імперського режиму, повалення пануючого режиму, інакомислення, бунтарство, І так, ми про те, що Коля – це саме та людина, яка мислила не шаблонно і виходила за рамки, але в цьому своєму інакомисленні він був абсолютно таким лагідним і коректним, дуже етичним. Але знову ж таки, це було інакше. Це було не схоже на інших. І тому мені би дуже хотілося, щоб книгарня була саме з назвою «Крамола». Але щоб не дозволити комусь сказати про те, що людина, яка пішла боронити нашу державу, нашу незалежність, наш народ, наше життя, хотіла мати книгарню, яку би назвала в честь бунтарських якихось поглядів і інакомислення, і повалення пануючого на даний момент режиму, ну, то я просто хотіла уникнути взагалі розмов про це. А Крамола існуватиме.
Це буде підпільна назва.
Крамолою буде... Ні, Крамолою буде видавництво, яке, я сподіваюся, ми відкриємо після того, як заживе книгарня, а після того, як ми зрозуміємо, що це є справді те місце, де зустрічаються ті, хто хоче знати більше про літературний світ, та це буде місце, де ми будемо проводити літературні вечори, зустрічі, презентації авторські та автограф-сесії, літературні читання, читацькі клуби. Ось все це ми хочемо акумулювати тут, тому що, кажуть, книгарня, звісно, книгарня, тому що потрібно підтримувати життя цього місця однозначно. Але до нас, і мене це вже дуже тішить, до нас сюди приходять насамперед не щоб купити книжку, а з тим, щоб отримати ось цю емоцію. Людям подобається тут перебувати. І ми намагались зробити це правильним. Та? Ось тут є місце для невеликої компанії, яка може прийти, посидіти, попити кави.
Тут можна трішки почитати.
Так, почитати, поспілкуватись, зустрітись з кимось. Знизу, там, де маємо дитячу літературу і нонфікшн, там є такий невеликий space для взагалі роботи. Ми маємо потужний гарний інтернет. Будь ласка, якщо ви хочете там працювати, працюйте. Тут жартома кажуть про барну стійку, кажу, ні, не барна, це літературна стійка або максимум та стійка, за якою...
Схоже на ту бібліотеку, яку ми бачили в кіно, в тому ж Гаррі Поттері, з такими лампами над столиком.
Так, ну ось схоже, направду схоже. В нас у візуалізації були інші лампи, але коли ми побачили ці лампи, мама сказала, пам'ятаєш, в бібліотеці, от в Гаррі Поттері, та, вони висіли просто пряменькі такі, розсіваючи це світло, тому дуже хотілося, ви в точку, просто дуже в точку. Ось, і хочеться додати сюди більше мистецтва. Ми зібрали вже ті картини, які нам були важливими, які ми хотіли тут мати, ось саме Позаду камери в нас зараз Джарилгач, це Коліне місце сили. Та це те місце, куди він дуже любив їздити з дуже дорогими для нього людьми. Ну і навіть є такий жарт, що для того, щоб поїхати на Джарилгач, вони кидали все, і дівчат в тому числі. Гарний жарт, направду, але ми шукали, ми шукали, ми хотіли, щоб шматочок Джарилгача, щоб він був тут, він був присутній. Ми його викупили в Києві, в галереї одній, а тішимось цьому. Зараз спілкуємося з одним, направду, прекрасним українським видавництвом про те, щоб видати друком Коліні записки строковика. У 18-му році він поставив на стоп своє цивільне життя самостійно, з власного бажання. Його не призивали до служби в армії, він пішов туди, щоб зрозуміти, як він казав, збагнути ось цю логіку. І, можливо, трохи подорослішати, можливо, змінити щось у собі.
На яку аудиторію будуть розраховані такі книги? Адже ми розуміємо, що це вам потрібно, щоб це жило, щоб в тих книгах жила його свідомість, його ідеї. Але ми розуміємо, що як майбутня власниця видавництва, ви маєте розуміти, куди далі розійдуться ці книги.
Так.
Хто буде тими, для кого вони будуть у нас призначені, такі книги?
Перш за все, на книгу матеріалу там немає, ну, направду.
Збірка якась невеличка.
Так, це буде збірка, так. І, скоріш за все, ми будемо її робити у формі альбому. А відповідно, це має бути дуже гарний друк, дуже правильна, та, якби поліграфія. Це має бути тим альбомом, який буде приємно тримати в руках. І він має зацікавлювати загалом широку ось публіку. А поки будемо робити його як подарункове видання, ну, звісно, хто його захоче мати в себе? Ті, хто знали його, і ті, кому сподобається Колін стиль письма.
Війна створила дійсно в нашій країні особливе ком'юніті людей, які сьогодні підтримують Збройні сили, людей, які переживають втрати, людей, які дійсно ще мають надію, що ми обов'язково досягнемо перемоги, адже ціна вже заплачена чимала. Дякуємо за реалізацію такої неймовірної казкової книгарні, яка приймає затишно. І дякуємо, що досі сповідуєте ті сенси, які заклав Микола.
У нас без варіантів, мені здається, що Так має бути завжди, і чим далі, тим більше ми маємо робити в пам'ять для наших хлопців, розповідати нашим дітям про них, не давати забути тим, кому, можливо, навіть і хотілося б забути, просто для того, щоб полегшити своє перебування в цих реаліях, але не для того вони пішли туди.
Друзі, підтримуйте сьогодні наші Збройні сили, щоб історія складалася максимально позитивною для нашої країни, для наших українців. Читайте українське, читайте іноземне, але не російське. Приходьте в книгарню, тут будуть вам раді. Це ж була програма «Наші». Дякую за довіру.